Центр дитячої та юнацької творчості промінь круто-канглійської мови Ста, керівник Шарбородська Зинеї Сеневна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему, шкільні приладдя – school supplies. Будь ласка, repeat after me. Повторюйте зі мною. School, school – школа. Bag – Pen – Pen – ручка. Pen, Pencil elevates, pencil case penal, pencil case penal, book книга book tera, книга textbook, textbook, підручник, eraser eraser – rabe, ize, eraser sises, erase, scissors scissors – ножиці шапене toчилka, blue glue клей Лунейка, маке, маке, маркер, марк, копібук, марк, марк, копібук, чи бук, зошит, чок крейда чок крейда, блякбод, дошка, дошка. Так, шеразрепитов есть хол, бэк, пен, пенсил, пенсил кейс, бук, текстбук. Rule, erase, scissors, sharpener, glue, ruler, marker, pop book, exercise book, chalk, blackboard. А тепер запишемо ці слова. Raise words. Пишемо school, tire. School школа. Bag рюкзак. Pen ручка. Пенсил олівець, pencil, кейс, пенал, бук, книга, book, книга, textbook, підручник, ä, рабе, рабе, гумка, ірейзе, теж гумка, scissors, сісис, сісес, ножиці, шапене – шапене, тачилка blue, glue, cлей, руле, руле, ланийка, макет, маке, make, маке, make, копибук, копибук, зошит, эксесайд, зошит, чок, крейда, блег, вот, дошка. Перевіряємо. скул, школа, б, рюкзак, пен, pen, ручка, pencil, оревець, pencil, кейс, пенал. Бук, книга, текстбук, підручник, рабе, рабе, ірезе, кука, сісес, сісес, ножиці, шапене, шаптачилка, глу клей, руле, линейка, марке, маркет, копібук, хопбук, бук зошит, копібук чок, крейда, «блекбук» – дошка. Розуміла? домашнє завдання вивчити слова на тему, шкільній приладдя та прописати їх в порядку. До побачення, в гудбай.